Бюджетний аналог на Пуріто. Бібішку від Пуріто я обожаю, дівчатки. Побачила в Тіктоці, що це буквально аналог. Якщо Пуріто коштує там шістсот гривень, то цей коштує триста. І це прям, прям один в один. Обов'язково хочу затестити. До речі, дівчата, що мені дуже в ньому сподобалось? Денний комплексний крем з S P F п'ятнадцять. Він зволожуючий. Оце прикол. Бо, до речі, у мене в відтінку Light. Будемо пробувати. Гарно. Дайте я нанесу свій зволожуючий кремчик швиденько. Щоб на одну сторону обличчя нанести Пуріто, а на другу сторону бібі-крем. І ми порівняємо. Я хочу прочитати, бо дівчата в Тіктоці казали, що його просто треба наносити рукою, типу, як, ну, не як тоналку там спонжем, а просто як звичайний крем. Я нанесу на цю частину обличчя Пуріто. Дуже люблю Пуріто. Він гарно на мені тримається. Моментально, да? Видно, як змінюється обличчя. До речі, я читала відгуки, що оцей Garnier підлаштовується під тон шкіри. Для мене це magic, бо я не знаю, як крем може підлаштовуватись. Я дуже боюсь, щоб він не був на мені рижий. Кажу чесно, я не ставила ставок на цей крем. Я думала, візьму на огляд, бо побачила в Тіктоці, що це аналог на Пуріто. Дівчата. Абсолютно не жовтий. В Пуріто, можливо, трошки більше перекриття. Але й тут, как би, дівчатки, за триста гривень. Можу сміливо сказати, що ця бібішка гарна бюджетна заміна Пуріто. Навіть не очікувала.